Кабінет міністрів закликає Верховну Раду України в найближчі дні провести позачергову сесію за участю президента України Петра Порошенка. Про це йдеться у заяві Кабміну. Сьогодні в черговий раз Верховна Рада України проявила безвідповідальність. Народні депутати України навіть не змогли включити до порядку денного законопроекти, внесені Кабінетом міністрів України, вкрай необхідні для порятунку України, йдеться в заяві. В уряді наголошують, що без ухвалення цих законопроєктів немає відповіді на те, чим платити зарплатні, пенсійні та соціальні виплати, як забезпечити всім необхідним українську армію та профінансувати потреби людей. Для розв'язання економічної та політичної кризи в державі Кабінет міністрів вважає вкрай необхідним ухвалення цього пакету законопроєктів, що могли б відбутися в найближчі дні на позачерговій сесії Верховної Ради України за участю президента України, йдеться в заяві. Нагадаємо, двадцять четвертого липня прем'єр Арсеній Яценюк подав у відставку у зв'язку з розпадом коаліції у Верховній Раді, а також у зв'язку з відмовою парламенту підтримати ініціативи Кабміну щодо скорочення видатків держбюджету і реформування газотранспортної системи України. Сьогодні на засіданні Верховної Ради планувалося розглянути заяву Яценюка, але нардепи так і не розглянули її і розійшлися до дванадцятого серпня.